Зараз запитаємо, скільки люди протрималися би без телефону на безлюдному острові.
Ну, я вважаю, десь місяць, якщо б мені було цікаво там.
Ну, нехай тижні два спокійно.
Тижні два?
Да.
Я думаю, десь неділю.
Ну, тиждень десь. Але якщо б до цього я не мала гаджетів, я думаю, це взагалі не була б проблема.
Ну, я думаю, тиждень.
Менше тижня. Я дуже залежна від новин, тому мало би.
А, о боже, від новин. Це страшно.
Так.
Ну от щоб точно, я думаю, тиждень так.
Дуже недовго. Я думаю, що десь, може, тиждень максимум.
До тижня, тому що я дуже люблю спілкуватися з людьми. Ну, це важко. Якщо моя психіка витримає і я не зійду з розуму, то, ну, десь до року часу. Якщо моя психіка не витримає цього, то за місяць я вже буду.
Це вам подаруночок від компанії Garry Plotter. Дякую вам за те, що ви пройшли опитування. Це очисний набір для техніки. Хай ваша техніка буде чиста.
Дякую, велике, буду користуватись.
І підписуйтесь на наш TikTok, щоб себе потім побачити.
Дякую, обов'язково підпишусь.
Все, дуже вам дякую.
Дякую.
Гарного вечора.
Вам також.